Всі соціальні виплати для внутрішньо переміщених осіб у дві тисячі двадцять третьому році буде збережено, а заборгованість щодо цих виплат мають погасити. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. І з нею далі будемо говорити про це, зокрема, докладніше. Пані Ірино, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пані Ірино, перш за все, поясніть, будь ласка, про яку заборгованість йдеться? От те, про що ви сказали, що її обов'язково має бути погашено.
За травневу заборгованість йдеться за другий і третій виплатний період. дванадцятого травня був другий, а двадцять третього травня, тобто сьогодні, третій. Щойно завершилась нарада під головуванням прем'єр-міністра України, де було вирішено невідкладно скерувати кошти на погашення заборгованості. Отже, цього тижня до кінця так, робочого тижня люди повинні отримати всі свої кошти.
А скільки зараз українців отримують виплати як внутрішньо переміщені особи?
Дивіться, у нас близько п'яти мільйонів в реєстрі так людей, а щодо кількості, то близько двох з половиною мільйонів отримують такі виплати.
Ви раніше в ефірі телемарафону сьогодні сказали про те, що станом на травень маємо плюс триста тисяч нових внутрішньо переміщених осіб. Це за який період? Уточніть, будь ласка.
Це за зимово-весінній період. З того часу, коли ми почали обов'язкову евакуацію, ви пам'ятаєте, так, першого серпня це була Донецька область, потім Херсонська область, потім Запорізька, Харківська. В даному випадку двісті двадцять тисяч переїхало з територій, де ведуться активні бойові дії. Плюс це шістдесят тисяч, це ті люди, які мали проблеми, технічні проблеми, так, з виплатами. Я говорю зараз про застосунок Дія, про інші проблеми. На сьогодні це триста тисяч, які є новими В П О, які отримують такі виплати.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як може розвиватися ситуація далі і як може змінюватися ця цифра, особливо враховуючи, коли ми говоримо про майбутній контрнаступ, а значить звільнення українських територій, а значить можливість людей виїхати з небезпечних районів, які зараз поки що під контролем окупантів?
Дивіться, ми не прогнозуємо кратного збільшення кількості В П О, бо розуміємо, що будуть ті, які виїжджають, але будуть також ті, які повертаються. Ми бачимо міграцію людей і фіксуємо її. І бачимо динаміку, до прикладу, двадцять третього року, так, коли у січні, лютому, березні кількість тих, хто виїжджає, росла, а вже у травні їх стало кратно менше. Тобто, наприклад, у березні це було сорок-п'ятдесят тисяч, то сьогодні у травні це дванадцять. Це говорить про те, що кількість значно збільшуватись не буде. Але наша дискусія у іншому. Я кажу, наша – це всередині уряду, так, поки що все триває.
Угу.
Міністерство соціальної політики пропонує визначити параметри, за якими будуть надаватись такі виплати, бо є відповідна постанова триста тридцять два, і там є категорії осіб, які підпадають, так, під виплати на проживання.
Тепер Міністерство соціальної політики пропонує зробити терміновими такі виплати, тобто строк має бути визначено, скільки буде вважатися людина внутрішньо переміщеною особою, а скільки треба часу, щоб її інтегрувати. Це та дискусія, яка триває, я вважаю, вона є потрібною, але моя особиста позиція – люди з числа В П О у двадцять третьому році мають мати усі належні виплати, які були у двадцять другому році. Побачимо, чим завершаться наші дискусії, бо дійсно грошей потрібно багато. Це плюс сімнадцять мільярдів, коли ми кажемо про триста тисяч додаткові. Це великі гроші і їх треба десь знайти. Але, я кажу, тут мусить бути справедливість. Ті, хто потребують, мають мати від держави допомогу.
Пані Ірино, от зважаючи на цю дискусію, е, якщо це навіть не цей рік, ну, скажімо, наступний рік, то е, з того, про що зараз говориться, скільки людина, ну, теоретично матиме змогу отримувати цю допомогу від до, ну, от, з моменту, коли вона виїхала і стала внутрішньо переміщеною особою? Ну, знову ж таки, я розумію, що ми зараз говоримо поки що про теоретичні речі, але все ж.
Ну, до прикладу, було запропоновано термін у шість місяців. Тобто людина виїжджає, евакуйовується, прибуває на місце, так, і їй треба шість місяців для того, щоб адаптуватись. Далі йде режим інтеграції, тобто робота, житло, яке має теж допомогти держава забезпечити, і все решта. Режим В П О шість місяців. шість місяців.
От після цього от, житло, робота, яким чином, які можуть бути, наприклад, програми, можливо, окремі саме для внутрішньо переміщених осіб, що, для того, щоб навіть втративши чи закінчивши, після того, як закінчиться термін виплати, людина мала змогу, ну, заробити ці гроші сама фактично.
Ми вважаємо, що первинним є робота. Коли у людини буде своя робота, будуть гроші, вона зможе винаймати житло і тоді не буде звертатися до держави за допомогою на оплату, так, комунальних і інших видів. Так. Ми розуміємо, що якщо буде робота і вона буде високооплачуваною, то очевидно, що людина буде вважатись самодостатньою і це буде зменшувати тягар і навантаження на державний бюджет, ба більше людина буде податками допомагати бюджету, так, формувати економічну ліквідність нашого бюджету.
Угу.
Отже, на сьогодні наш акцент саме на роботу, на роботі, саме на працевлаштуванні.
Угу.
Ви знаєте про ваучери, так, ми зараз робимо все, щоб отримали люди якомога більше з числа В П О. Я тільки зараз говорю з числа В П О, щоб перенавчитись, отримати безкоштовну освіту і можливість працевлаштування. У нас на сьогодні склалася, якщо дозволите, я коротко, парадоксальна ситуація.
Угу. Так, якщо можна коротко.
Так, є багато вакантних місць, які подають області, і дуже багато людей, які не мають роботи. То наше завдання – скоординувати роботу місцевої влади так, щоб ті, хто хочуть отримати роботу, знайшли її в регіонах, де вони проживають.
Почули вас, пані Ірино, дякую вам за цю інформацію. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ми говорили, зокрема, про виплати для внутрішньо переміщених осіб. От, на думку пані Ірини, до, до кінця дві тисячі двадцять третього всі виплати мають бути збережені.